Скільки коштує відео в ТікТок, хто приймає участь, як відбувається знімальний процес, на що ми знімаємо і всі інші цікаві деталі знімального процесу від агенції WeSher сьогодні у випуску. Погнали! Я вже приїхала на зйомку, зараз буду заходити. Ребята знімають з 9 ранку, отам.
А потім вони кажуть, що нічого не встигають на зйомках, нам треба додаткова година.
Я тільки приїхала, <laughs> можу собі дозволити. Якщо вони не пишуть звук, зараз.
Hello, hello.
Привіт! Як ваші справи?
Дуже добре.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь. Можем. Угу.
Присутній проджект-менеджер на зйомці.
Всім привіт.
Трошки нижче, нижче.
Людинка відповідальна за процеси, дедлайни.
Да, отут, да.
На зйомці працює як продюсер.
На нос.
Як там таймінги?
Погано.
Так.
Сьогодні просто затори були, і ще там на дорозі, коротше, ремонт був.
Так, можемо малювати далі.
О, да, я теж об'їжджала через якісь вообще, думала, куди він мене везе.
Да. Хворіють, тому я взяв вітамін С.
З запасом, да.
Ну, це так, для профілактики.
Це розумію, проджект менеджер. Є оператор на зйомці, звісно. Наша бусинка Ліза у нас є на зйомці, наш тікток-спеціаліст, режисер відповідає за креатив, за те, щоб все було знято
Ну, чуть-чуть більше на мене повернути.
Да?
якомога краще. Креативно знімаються сценарії.
Да, ми використовуємо молодіжні меми типу Sigma Face. Якось так, я не знаю, погугліть, як це правильно. Ошалеть!
Дивіться, які у нас гарні актори.
Це молода Бйонсе.
А ти сидиш тут.
Молода Бйонсі у нас сьогодні знімається. Це Вікторія, наш візажист, makeup artist.
Вона робить зі всього конфетку.
Так. Малюємо. Угу. Склеїться. А я маю зрозуміти, що все склеїлось, щоб потім монтажер не страждав.
Я зараз кожен монтажер розплакався.
Плюс ми чекер на початку робимо постійно. Я маю надію, що вона зацінить цей чекер.
Лайк з кожного, хто знає, що це, для чого це. Коментар з кожного, хто не знає. Загалом я зараз дуже рідко приїжджаю на зйомки. Я обожнюю знімальний процес. Це моя найулюбленіша частина, хоча вона дуже стресова. Але у мене є багато інших задач, які потрібно вирішувати, і я просто не можу, на жаль, собі дозволити приїжджати на кожну зйомку. Тому я зазвичай приїжджаю на першу, другу зйомку з новим клієнтом, щоб познайомитись з клієнтом, подивитись, чи команда там в курсі, що як налаштувати процес, якщо що, десь підсапортити чуть-чуть. Коротше, коли я впевнена, що все, ну, процес налаштовано, всі розуміють, де що як знімати, типу, друга зйомка вже відкатана, то далі я можу вже не приїжджати на такі зйомки. Ось.
Так би з'їла.
Давай десь отут, щоб.
Пау, да?
О, щас, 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 щас.
Пау!
Це у нас все в офісі зберігається. І оце все треба привезти на зйомку. Так виглядає знімальний план.
Зазвичай ми його друкуємо, але мені незручно, коли в мене куча листочків. Але якщо був би планшет, набагато легше було б. Це моя ціль.
Да, я теж думаю про планшет. Скільки відео ми знімаємо за день?
16.
16, скільки триває зйомка?
З 10 до 6 це 8 годин. Да? 8 годин. Наприклад, повноцінні макіяжі ти за 8 годин не встигнеш, тому тебе має бути максимум 1-2 повноцінних макіяжних відео, типу якесь перевтілення в когось. І треба продумати, що має бути один за одним. Якщо якийсь лайфхак пов'язаний з тоном, він має бути першим, потім з контурингом другим, там з макіяжем очем третій.
Потім крінж повинен бути саме останнім.
Да. Якщо якесь супер крінжове відео, там, де ти хочеш якось трошки зіпсувати обличчя, воно має бути самим останнім, щоб було моделі легше всього його стерти. Якщо це складне макіяжне відео, типу перевтілення, то його краще першим ставити, щоб його встигнути засняти.
Ще треба це все поставити з графіками акторів.
Да.
Не всі актори одразу присутні на знімальному майданчику, вони приходять по черзі.
І не завжди актор може прийти на той час, на який запланував менеджер. І потім в останній момент за декілька годин до зйомки треба змінювати знімальний план. Цей мем з Гарольдом оцим ставить, царство йому небесне.
Ну, в цілому ми любимо зйомки. Прийшла Катя. Вітаємо тебе з днем народження.
Спасибо. Спасибо. Принесла як стара баба чернігів.
Це скільки тобі виповнилось?
Дохуя. 29.
О, як і мені.
Тобі 29? Ти молодша.
Да.
Я так хотіла вийти тортик, блін, ребята, ну ви просто. Блін, дуже вам дякую, можна я обіймаю всіх. Дякую. Ми це разом з'їмо.
Це буде для одного кадру використовуватися.
А, і о! Так.
Ну, ми вирішили, раз уже типу торт, як гріх не зняти такий гарний. Ой, це 9 як ніяк. Обід.
У мене батько Овен, і це ужас.
Ну, я ж прошу, у мене теж батя Овен і.
У нього характер, ну типа, він такий.
Макіяжні б'юті-зйомки зазвичай набагато довше, складніше, більше часу. І більше світла треба, більше техніки, але цікаві, цікаві. Зараз покажу, скільки техніки потрібно для цього всього. Два амаранта трьохсотих на фон, такі дві панельки контрових.
Малює.
Основне світло, відбивач. Це для того, щоб зробити гарну сяючу яскраву шкіру. До цієї схеми ми <laughs> йшли дуже довго. Треба закласти час на те, щоб налаштувати це все світло, налаштувати камеру, це дзеркальце, яке на камері зверху. Моє останнє надбання: придбала мікрофончики, DJI, радіосистема, офігезна, крута. Купила, встигла тільки протестити один раз у себе і все. Більше я їх не бачила, весь інший час вони у Влада. І, до речі, там мій об'єктив, камера Влада, об'єктив мій.
І ось тому я могла би знімати влог на камеру <laughs> з класним об'єктивом, з класним звуком, але все на зйомках для клієнтів, тому цей влог знімається на телефон. Про цю систему DJI мені, ну, треба ще погратись в налаштуваннях, але мені не дуже сподобалось. Порівняно, звісно, з тими, які ми брали в оренду, типу Sennheiser, Zoom, то вони, ну так, часто є оці перепади децибелів, типу, якщо ти там довго мовчав, потім почав різко говорити, воно буде одразу дуже голосне, і тільки потім воно приходить до того рівня, яке потрібно. Я думаю, що можна, в принципі, налаштувати, треба спитати Влада, чи він розібрався, але в цілому це мені не дуже сподобалось, бо потім на монтажі потрібно, коротше, гратися зі звуком. Начебто сигнал вони ловлять непогано, ми їх обирали по відгукам, вони найкращі з того, що є. Бо раніше ми писали на Zoom, і треба було зводити звук і картинку потім. Тобто Zoom писав окремо в себе, і камера писала окремо в себе. Зараз ми все пишемо в камеру, що дуже спрощує нам процес монтажу і пошук класних монтажерів. Якщо ви монтажер, пишіть нам. Шукаємо постійно.
Ти вже каву з корицею випила?
Блін.
Коли ми почали пити каву з корицею, що в нас прям привалило роботи.
Да.
Оказується, щоб були гроші, треба працювати просто.
Дякую, гарного дня. Бля, щось капнуло. Ну, естественно. Каву з корицею випила, на зйомці потусувались, тепер можна займатися своїми SEO-операційними ділішками. А ще я мала розказати про вартість відео. Звісно, під NDA ми не скажемо точну вартість, але в цілому можемо підрахувати. Робота команди агенції – це те, що я вам казала, показувала, project manager, TikTok менеджер, оператор – це те, що у нас завжди базово є на зйомці, плюс наша техніка теж входить у вартість ведення TikTok під ключ. Ситуація, як сьогодні, коли треба екстра світло і якісь екстра штуки, то ми, звісно, беремо в оренду додатково. Це вже йде типу доп. Бюджетом і завжди обговорюється окремо, як і будь-який додатковий бюджет. Актори на зйомці. Ну, зазвичай у нас два актори, рідко коли буває більше акторів, може там 3-4 актори, але вони завжди працюють, типу, тоді не повну зміну або там по декілька годин. Мені здається, зараз мінімальна вартість будь-якого актора – це 800 гривень в годину. Можна домовлятися за знімальний день, але ну, тут вже <laughs> хто як домовиться, і не завжди вийде дешевше, ніж 800 гривень в годину, мені здається, зараз неможливо знайти. Якщо ви запрошуєте вже якогось більш популярного актора з досвідом, це буде дорожче. Якщо запрошуєте блогера, це буде ще дорожче. Моделі дуже дорогі, наприклад, от там для макіяжних, інколи для якихось одягу. Часто хочуть прямо моделей, то моделі вообще там беруть, ну, прям мінімально, мені здається, 1500 гривень за годину, а то й більш-менш гарні дівчата 2, 2,5, 3 і 4 за годину можуть коштувати. Так кажу, наче ми тут, <laughs> типу, і не про моделі <laughs> спілкуємось. Сьогодні у нас на зйомці ще присутній візажист. Це Теж дуже залежить від того, що це за людина, з яким досвідом, але це, ну, взагалі не дешево, бо ви самі знаєте, скільки можете подивитися, скільки на ринку коштують візажисти, який в них парк косметики. Віка у нас приїжджає з величезним чемоданом ще своїх всяких інструментів і косметики. Вона цілий день у нас в супроводі допомагає знімати. В студії зараз теж мінімально, прям що можна знайти в Києві, мені здається, це 600 гривень година. Це прямо мінімум, ще біла стіна, і то ну, просто щось таке, типу в квартирі. Більш-менш типу студії придатні для зйомок, це 800 гривень година, а то і 1000-1200. Те, що входить у ведення у нас, це обід для команди і для акторів, які на цілий день, таксі для менеджера з реквізитом і таксі для оператора з технікою туди-назад. Якщо ще є переїзд, то ще таксі на переїзд. А якщо треба якийсь для сценаріїв реквізит, то ще реквізит. Ну, тут взагалі може бути від, там, не знаю, 50 гривень і до безкінечності. Все залежить від креативності сценаріїв, від можливостей клієнта. Коротше, все, що завгодно може бути. Ми купляли, да, і костюм косметолога, <laughs> полівка, ну, коротше, там і будівельні магазини, да. Все, що завгодно, коротше, може бути реквізитом, тіктоки вони такі. Тому саме додатковий бюджет ми не включаємо у вартість агенції, бо це дуже непередбачувана штука, все залежить від стратегії, сценаріїв, бажання клієнта. Можна хоч масовку 100 людей, якщо є така можливість запросити. І фуд-продюсер у нас є на одній зйомці, який допомагає нам. Льоша, привіт. <laughs> Він просто буде це монтувати, я сподіваюся. Який слідкує за тим, щоб були всі необхідні продукти, підготувати ці продукти, щось приготувати до зйомки, щоб на зйомці це все виглядало класно, сочно, смачно і швидко відбувалося. Тому такі справи. Що, Юля, скажи ще пару слів. Лайк, коментар, репост.
Ми чекаємо на ваші коментарі. Можливо, залишились якісь питання про роботу агенції. Будемо раді на все відповісти. І лайкайте.
Да, ми тоді будемо знати, що цікаво, будемо продовжувати. Лайки у нас – це зарплата в рамках Ютуба.
Все, зйомка закінчена.
Ліза, ти довго думаєш, мене.